Володимире Васильовичу, скажіть, будь ласка, якою є остання інформація стосовно початку опалювального сезону в Коростені?
Ну, в цілому, ті котельні, які у нас була можливість запустити, це твердопаливні котельні. Їх на сьогодні по громаді у нас двадцять дві. Ці котельні працюють. Те, що стосується котелень, які працюють з використанням газу, на жаль, от сьогодні завершилася нарада в облдержадміністрації, і нам довели рішення Ради оборони щодо початку опалювального сезону на газових котельнях не раніше першого листопада. На жаль, ситуація змінилася за ці дні щодо газотранспортної системи. Ворог системно наносить удари по цій системі і, на жаль, ну, на сьогодні можливості забезпечити газом весь проходження всього опалювального сезону є проблематично. Як сказав один із керівників, якщо ми сьогодні розпочинаємо опалювальний сезон на газу, то ми його в грудні завершимо. На жаль, ну, не вистачає сьогодні у державі ресурсу. Над цим питанням працюють. Зараз ведуться перемовини щодо поставки газу з інших джерел, але от на, на сьогодні, на цю хвилину, рішення прийняте, що не раніше першого листопада розпочнеться опалювальний сезон на котельнях, які використовують газ. І нам так, ну, неоднозначно сказали, що в залежності від погодних, погоди, яка буде на, на той час, можуть бути зміни навіть і відносно першого листопада.